Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як організувати бізнес із торгівлі ювелірними виробами та виробами з дорогоцінних металів. Я б виділила два основні моменти, про які треба обов'язково пам'ятати суб'єктам, які починають працювати у сфері як магазин ювелірних виробів. Перше, ви не можете використати другу групу платників єдиного податку. Є пряма заборона у тексті Податкового кодексу України у пункті 291.4 щодо того, що платники податків, які здійснюють торгівлю ювелірними виробами та виробами з дорогоцінного каміння і якогось там органогенного утворення, можуть обирати лише третю групу платників єдиного податку. Інший важливий момент – це обов'язкове ведення товарного обліку. Якщо зараз винести за дужки обов'язок проводити усі транзакції, ці розрахункові операції через реєстратор розрахункових операцій, що є, власне, обов'язковим зараз для всіх, то ми говоримо про те, що ці суб'єкти, які здійснюють торгівлю ювелірними виробами, вони обов'язково ведуть товарний облік, і цей облік повинен бути забезпечений у місці здійснення реалізації ювелірних виробів. Отже, подбайте про те, щоб у вас були документи про прибуткування таких виробів, звісно, про продаж через застосуванням реєстраторів розрахункових операцій, і піклуйтеся про це ретельно, тому що є відповідальність за неведення товарного обліку. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.